На цей раз я розкажу, як за мінімальні кошти зі звичайної білої сорочки можна зробити модну двокольорову.
Так, ось таке в мене ноу-хау. Тому, чесно кажучи, не знаю, чи треба хреститись перед цим. Нервую трошки, бо вперше це роблю, тож не знаю, як, як справа піде. Вмикаю машинку і починається диво.
Привіт, я Маша, і сьогодні в мене наступний творчий експеримент. На цей раз я розкажу, як за мінімальні кошти зі звичайної білої сорочки можна зробити модну двокольорову. Як це буде і що з цього вийде, дивіться в цьому відео. А зараз я вирушаю до секонд-хенду.
Ось я вже на місці. Зазвичай я ходжу до секонда в неділю, коли самі дешеві ціни. Але так хочу скоріше втілити новий експеримент, що пішла в середу.
Добрий день, я вибачаюся, а скільки ви сьогодні кілограм?
Ага, дякую. Я тут планую придбати білу чоловічу сорочку, щоб пофарбувати в два кольори. Сьогодні серед білих сорочок вибір не дуже великий. Окрім цього, мені треба вибрати для фарбування таку, щоб вона була сто відсотків бавовняна. Тому уважно дивлюсь на склад. Так, ця не підходить, тут більше поліестеру. Ця також не підходить. О, а ось ця сто відсотків з бавовни. І на вигляд симпатична. Тож навіть роздумувати довго не буду і одразу з новою знахідкою йду на касу.
Можна, будь ласка?
Заплатила я за неї сімдесят п'ять гривень. Тож поспішаю додому назустріч новим експериментам. Ось так нова покупка виглядає на мені. Але щоб пофарбувати її в два кольори, мені треба її розрізати навпіл. Так, ось таке в мене ноу-хау. Тому сорочку розкладаю, роблю на задній частині симетричну розмітку і розрізаю. Ось такі дві частини сорочки вийшли. Одну я пофарбую в один колір, а другу в інший. А фарбувати я буду ось такими барвниками для тканини. Мені їх порадили інші майстрині, бо до цього я ще ніколи одежу не фарбувала. А ці барвники можна використовувати при низьких температурах і вони підходять новачкам. Я замовила одразу декілька кольорів, а для фарбування сорочки обрала ось такий рожевий і такий блакитний.
Ну що, настав той магічний час фарбування. Я вже знаходжусь у ванні, і одну частину сорочки я пофарбую у тазику, а другу частину я пофарбую у пральній машині, бо цей барвник дозволяє фарбувати двома способами. Тож подивимось, як це буде відбуватись. Чесно кажучи, не знаю, чи треба хреститись перед цим. Нервую трошки, бо вперше це роблю, тож не знаю, як, як справа піде.
А ось вже готова ємність з водою, яка не нижче шістдесяти градусів. Розпаковую фарбу, ось так вона виглядає всередині. І додаю її у воду. Ретельно розмішую та повністю занурюю одну частину сорочки. І через тридцять хвилин має бути готовий результат.
Ну що, а поки одна частина сорочки фарбується у тазику і треба зачекати півгодинки, я не буду витрачати час і іншу частину сорочки з іншим кольором завантажу до пральної машини, як я і планувала до цього.
Тут все також просто. Кладу другу частину сорочки в пралку. Туди ж в сухий барабан висипаю барвник. Обираю режим бавовна, а також температуру шістдесят градусів. Вмикаю машинку і починається диво! А тим часом можна подивитись, як пофарбувалась блакитна частина. Ось такий колір вийшов. Барвник ліг рівномірно і без плям. Тож прополощу чистою водою і можна відправляти сушитись. А ось і пралка зупинилась. Подивлюсь, що з іншою частиною сорочки. Воу-воу-воу! Неймовірно яскравий колір! І також все пофарбувалось рівномірно. А ось нитки та вишивка залишили білий колір, тому що вони синтетичні, а барвник таке не фарбує. Тож також лишаю сушитись. Ось так виглядають обидві частини сорочки після висихання. Це блакитна, а це рожева. І зараз я їх знову зшию в одну сорочку. Буду використовувати білі нитки, бо всі інші строчки зроблені саме ними. Для початку скріплюю обидві частини сорочки зрізом назовні. Прошиваю на машинці з шириною шва два сантиметри. Ось така строчка вийшла. Тепер з блакитної сторони підверну зріз, щоб зробити так званий джинсовий шов. Попередньо намітаю ниткою, щоб було зручніше зшивати.
І також прострочу на машинці. Ось так виглядає сорочка після повного зшивання, наче й не було розрізу. Та-дам! А ось моя нова двокольорова сорочка у повній красі. Так виглядає спереду, а ось так ззаду. Тож лайфхак вдався. А ви напишіть в коментарях свою думку щодо цього експерименту. І до нових зустрічей тут. Па!